Лобістський, виключно корупційний. Виключно. Виключно.
Ясно.
А, а, а не хочуть, хочуть знов забрати податок від вас, роздрібний акциз, перерозподілити інакший відсоток, залишити тільки двадцять відсотків вам і так далі. І так далі.
Тоді все, все.
А і таким самим вони під-, підвели вас, забираючи вас гроші на П Т У, люди ж то не вникають в ситуацію.
Ну так.
Тому е, ви як, е, е, я тільки що говорив це в Стрию, тому можу вже вам скорше це відповісти. Ви як е, е, люди, які тепер починають розуміти, що таке влада, ви мусите розуміти, що ви ще є, якби вам, як би ви цього не любили, ненавиділи, бо я також цього не люблю, ви є ще й публічні політики місцевого рівня, але ви нічим не відрізняєтесь від великого. Ви мусите ходити до людей, пояснювати їм, розказувати їм, вчити їх на свій, на свій приятель, бо проходімці ходять і брешуть.
Тлумачити. Ну є таке.
І брешуть, і брешуть дуже серйозно.
Ну є таке.
Обріхують Параску, розказують аморальна жінка, яка, а, бо, бо найбільше корупціонерів в Самопомочі є. І так далі. Тому завтра будуть розглядати її на обласній раді, що от вона не може бути заступником, бо аморальна фракція Самопомочі має найбільше корупціонерів. Це роблять аморальні люди насправді, які самі крадуть, ну, бешеними е, цими,
Ну, ясно.
Темпами.
які спонукають вас брати участь в схемах. Я знаю дуже багато депутатів, які приходили до мене в міських рад і казали, слухайте, вони нам пропонують такі речі, кажуть, що все буде файно. Кажу, тільки зроби. Якщо ти тільки зробиш, ти будеш перший сидіти в тюрмі, Самопоміч буде е, е, черговий раз, а всі, а ті, що справді вкрали гроші, будуть збоку.
Ну, Опльо... Черговий раз опльована. Ну, ясно. Ну і ще на остання проблема, яка тягнеться вже роками, це проблема загазованості міста.